З тим, про що говорять ці хлопці, можна, звичайно, не погоджуватись, сперечатись чи доводити протилежне. Але сам факт їх відданості своїм ідеям заслуговує на повагу. І тільки історія має довести, яку ж роль відіграли вони у взаємовідносинах між Грузією та Україною. Ми добре усвідомили, що після їх появи в Грузії будь-яка допомога, гуманітарна чи військова, пов'язувалась саме з Україною. Знедолені люди, яким українці допомагали перейти перевал, і з якими вони поділилися своїми харчами, дуже просили подякувати за це всій Україні за допомогу. Це теж герої нашого фільму. Люди різного віку, різного походження, виховання, але об'єднує їх одне. Всі троє учасники боїв за Сухумі, всі троє були поранені, пролежали місяць в Тбіліському госпіталі та повернулися додому. Під час тривалої розмови ми досить довго говорили про все те, що було, про те, що є, що буде. І я впіймав себе на думці, що вони такі ж люди, як і всі ми, зі своїми проблемами, турботами і маленькими радощами.
І зараз якийсь етап прийшов надломний. Була війна, була смерть, було страшно, кров. Якийсь такий, може, дійсно щось помінялося і у вас теж, от ви повернулися. Щось помінялося в вас чи ні? Самих? От в даному випадку.
Так війна у нас все ламає. Вона, війна ламає не тільки будинки, там, державні кордони і так далі. Війна вона ламає долі людей, характер людей ламає. Ясно, що помінялося. Багато чому там зрозуміли. Багато чого <laughs> дійсно, я зрозумів, що таке життя. Навчився, може, його цінувати, як говориться. Ну, але далі так жити, бачу, що неможливо так, як ми жили до сих пір.
Я, наприклад, ну, відчуваю, що в мене, наоборот, характер змінився в кращу сторону після тої війни. Що, що вона мене не поламала, не зруйнувала, а наоборот, я, ну, характер змінився в кращу сторону. Я став більше розуміти життя, більше розуміти людей і взагалі, ну як сказати, навіть моя жінка рахує, що я став добрішим.
А я, у мене наоборот. Я став жор- жорстокішим.
До кого?
Чомусь.
До кого жорстокіше?
Став ненавидіти тих людей, які нам мішають жити.
Ну, біду зараз, друзі.
Страшно.
Бідує.
То війна. Там, де війна, там дійсно страшно.
Я ніколи не міг собі уявити, що людина може
Но люди й духом не падають.
серед ночі, от круглі сутки стояти в черзі за хлібом. Що в бувшому Совітському Союзі таке ще є.
Справа в тому, от що саме ще тут важливо, що люди бідують, що хліба, можливо, деякі сім'ї не мають, але для нас вони робили фактично все, що могли. І навіть те, що не могли. Я не міг би сказати, що я пишу вірші. Я можу сказати, що я пробую писати вірші. На війні я написав такий вірш, який я посвятив своїм друзям, які загинули. Загинули в шромах, у важкій боротьбі. Сергійко і Роман, відважні стрільці. Ми голови низько схиляємо в журбі. Пробачте, що ми залишились живі. Пробачте, що куля настигла не нас, що ми зберегти вам життя не змогли. Ми будемо завжди пам'ятати про вас, живими залишитесь ви назавжди.
Попри жахи війни, яких довелося їм вдосталь надивитись, ці хлопці залишаються людьми, які не втратили
Коли я був юний, я дуже скоро закохувався і дуже скоро розчаровувався.
Чому? Погано розкохався?
головне, бо знають на власному
Коли я був...
Я взагалі, я взагалі дуже влюбчивий.
досвіді справжню ціну життя.
По натурі.
А як?
Я ж, ти знаєш, я чомусь теж так дуже влюбчивий, але, як правило, дуже, дуже скоро закохувався, але мені дуже скоро розчаровував.
А як же твоя жінка з тобою вийшла заміж?
А ти знаєш, от, вибач, не при, не при тобі сказано, не при тобі сказано, то перша була дівчина, яку я два місяці розколював і яка все-таки не дала.
А жінка не знала, що він такий.
Ось.
До, до самого весілля перша брачна ніч була така, як має бути.
І ти вирішив до кінця аж ціною болю.
Ні, ми взагалі, як людина в нас золота.
А?
Як людина в нас золота людина.
Ну, це вона зараз. Це прекрасно. Я, я передам твої слова обов'язково. Я скажу.
А, мо, а моя взяла з мене розписку.
Серйозно.
До тих, хто нас чекає, діждався.
Амінь.
Спливає час. У кожного народу своя війна, свої сторінки у книзі життя, перегортаючи які, люди почасти проливають багато крові й сльоз. Знаю по собі, на війні все простіше. Відомо, де друг, а де ворог. На шанцях немає місця фальші й лицемірству. Тут ціна твоєму власному життю дорівнює ціні житті всіх тих, хто стоїть поруч. І навпаки. Чи усвідомлюємо ми, що у гонитві за успіхом та добробутом ми часто плутаємо друга з ворогом, добро й зло, забуваючи при цьому, хто ми є, для чого прийшли в цей світ? Ще кілька років тому грузини бажали один одному щастя й здоров'я. Тепер перший тост за столом проголошується за мир. І ми бажаємо вам миру і спокою, щоб нікому не довелося приїжджати до вас зі зброєю в руках, аби допомагати захистити вам рідну землю.
კიდევ გავიტანა და განა კიდევ გავიტანა.
მხოლოდ ერთხელ აღვაშენე მე გელათის ტაძარი, და ლაშქარის დიდ გორისკენ მხოლოდ ერთხელ დავძარი. გუმბათს ერთხელ ჩამოვკიდე, მოვუბრუნე ზარები და დარუბანს მხოლოდ ერთხელ შემოხსენი კარები და შემოხსენი კარები. მხოლოდ ერთხელ დამესიზმრა სიყვარულის სიზმარი და განმეფუნა მხოლოდ ერთხელ კარნის სამოთხისანი. მინდა ზვრები გაზაფხულის ღრუბლებს მოვაწვიმინო, ვაი ფრთაში დაუჭრიათ ჩემი ჟღალი მიმინო და ჩემი ჟღალი მიმინო.